А, Дивіться, якщо, якщо мова йде саме про е, приватні будинки, да, приватні, приватні земельні ділянки, можна робити все, е, окрім е, того, що може зашкодити е, ну, використанню земельної ділянки, наприклад, е, забруднення її, та також нанести шкоду сусідам, наприклад. Да? Е, А отже, і миття транспортних засобів на своїй земельній ділянці у, у дво- у дворі, наприклад, якщо це приватний будинок, це дозволяється. Якщо мова йде про двір е, квартирного будинку, або якщо мова йде там взагалі місце обирає собі там е, вільне, у нас в тому числі в нашому місті є якісь пустирі, да, і теоретично там можна е, е, зробити миття цього транспортного засобу чи ремонт. Е, тоді у нас вступає в це питання е, саме правила благоустрою, які встановлюються у нас міською, міською чи сільською, ну в нашому місті міською радою, які відповідно визначає порядок використання от, цих земельних ділянок, які належать всім громадянам, не конкретним особам, а всім громадянам. А порушення цих правил благоустрою тягне за собою адміністративну відповідальність від трьохсот сорока гривень до тисячі трьохсот шістдесяти гривень е, за кожен такий випадок. А отже, е, ну, в нашому місті, зокрема, да, використовувати е, земельну ділянку, яка належить всій громаді, з- св- на свій власний розсуд, е, є забороненим. Також можна там дуже часто зустріти, коли там біля своїх дворів намагаються заасфальтувати е, земельну ділянку, ну іначе от вони от роблять це для того, щоб зробити якісь там покращення і, і ставлять свої автомобілі, іноді загороджують їх якимось е, е, так званими е, е, запобіжниками. Але е, це також є порушенням правила благоустрою і, і також карається штрафом, який я назвав.